Вероніка Черняхівська – українська поетеса, перекладачка. Народилася двадцять п'ятого квітня тисяча дев'ятисотого року в Києві. Походила зі славетного роду Старицьких, донька Людмили Старицької-Черняхівської та Олександра Черняхівського, онука Михайла Старицького. Закінчила Другу українську гімназію імені Кирило-Мефодіївського братства та Київський інститут народного господарства. Дебютувала як поетеса у тисяча дев'ятсот двадцятому році альманах «Гроно». Відома насамперед як перекладачка з англійської та французької мов, зокрема творів Джека Лондона «Місячна долина», Чарльза Діккенса «Олівер Твіст» та Еміля Золя «Прорість». У тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році була заарештована під час сфабрикованої справи «Спілка визволення України», але згодом відпущена. Натомість її батьки були засуджені умовно. Повторно заарештована ен ка ве ес у січні тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року, звинувачена у шпигунстві на користь Німеччини, зокрема через її колишній шлюб із німецьким підданим. Під час допитів зазнала тортур, що призвело до психічного розладу, засуджена трійкою до розстрілу. Страчена двадцять другого вересня тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року в Києві у Лук'янівській тюрмі ен ка ве ес, місце поховання невідоме. Реабілітована у тисяча дев'ятсот дев'яностому році.